Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації.
Ось і прийшла весна. Небо стало яснішим, пригріває сонечко, травичка зеленіє, на деревах з'являються бруньки, розпускаються квіточки. Пташечки прилітають з теплих країв, розпускаються перші весняні квіти. Природа зачаровує пробудженням. Зараз назвемо перші весняні квіти. Підсніжник, пролісок, тюльпани, нарциси, фіалка, гіацинт, вербові котики. Акація срібляста ми називаємо мімоза. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, ножиці, серветка, клей, простий олівець, кольоровий папір та фломастери. Беремо фломастер і намалюємо нашу гілочку. Проводимо одну довгу лінію. І від неї на кінці проведемо ще коротенькі лінії. Ось так наша гілочка готова. Далі треба зробити майбутній цвіт. Для цього беремо жовтий папір, відриваємо і скочуємо в малесенькі кульки. Так само беремо і скочуємо в малесенькі кульки. Робимо багатенько, щоб наша гілочка мімози була пишною. Далі ми будемо робити листочки. Беремо зелений папір, складаємо його навпіл і малюємо листочок простим олівцем. І вирізаємо. Листочок мімози він подрібнений, тому беремо ножицями і надрізаємо його ось так. Ми все приготували і тепер будемо приклеювати. Беремо кульки жовтого кольору і намащуємо клеєм і приклеюємо до нашої гілочки. І притискаємо. Ось так.
Тепер візьміть серветку і добре притисніть. Ось так. А тепер беремо з вами листочки і будемо їх намащувати. А потім ось так будемо приклеювати. Один листочок та другий. Дітки. Дітки, ось така гілочка мімози у мене вийшла. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!